В Ужгороді на чемпіонаті України з дзюдо Ю двадцять один на рахунку Горішніх Плавнів дві медалі. Вихованець тренерів Валерія Заболотного та Олександра Ємченка Ярослав Омельченко виборов золото, а Єлизавета Ізосімова, яка займається у тренера Андрія Бурдуна, бронзу. У першості «Ferrexpo» з волейболу відбулися три тури. Після зіграних поєдинків без поразок йдуть чотири колективи: ай ті-дирекція Ц В О, Залізничний цех, Єристівський Г З К та «Моноліт». Лідером глядацьких симпатій є жіноча команда «FERROWOMANS», яка дебютувала в турнірі. У Горішніх Плавнях провели весняну першість з велокросу ДЮСШ номер один, протягом якої виявили переможців та призерів, а також відібрали найкращих юнаків і дівчат у збірну Полтавської області для подальшого виступу на трьох етапах чемпіонату України з велокросу, що пройдуть у Білій Церкві, Житомирі та Черкасах. У Горішніх Плавнях відбувся суддівський семінар Федерації з веслування на човнах класу «Дракон». Його учасники та учасниці обговорили нюанси роботи під час обслуговування змагань та нововведення у правилах їхнього проведення. Перша серйозна перевірка для учасників семінару у Горішніх Плавнях відбудеться на найближчих стартах у Полтаві, які в травні відкриють сезон змагань на воді обласної федерації з веслування на човнах класу «Дракон». «Гірник-Спорт» завершив свій другий тренувальний збір заключним матчем групового етапу відкритого зимового чемпіонату Полтавської області з футболу. У гостях команда з Горішніх Плавнів зіграла з Кременем в нічию нуль нуль. Команда ДЮФК «Гірник-Спорт» вікової категорії дві тисячі тринадцятого року народження здобула перше місце на турнірі «Кремінь Кап», що протягом трьох днів тривав у Кременчуці. Команда тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова стартувала з поразки із рахунком один три від господарів змагань з Кременя. Але потім юні футболісти «Гірника Спорт» здобули чотири перемоги поспіль. Вони обіграли Олександрію, Ворсклу, Металіст та Еф Ка «Інтер» з Дніпра і стали володарями головного трофею турніру. Єдиний представник Горішніх Плавнів у чемпіонаті Кременчука з футзалу команда «Срібло-золото» провела результативні матчі, які відбулися минулого уікенду.
Ще є сили, ще можемо бігати. Вирішили, команди зібрались, визначили склади та й граємо. Футбол – це гра дитинства, так сказати, гра, яка захоплює, від якої не, ну, неможливо відмовитись. Тому ми командно граємо. Получається трошки.
Ну, можливо, за відсутності турнірів у Горішніх Плавнях, да, щось немає турнірів.
Це теж, це теж своє дає, так. Ну, але, ну, хоча, хочу сказати, Кременчук трошки інший рівень.
Інші команди цікавіші трошки. Я не хочу сказати, що в Горішніх Плавнях слабші команди, але команди, з якими ти постійно граєш, там трошки знаєш, хто як грає. А тут трошки другий рівень, цікавіше, я так скажу.
Ну і ви єдина команда, що Горішні Плавні зараз представляє тут на цьому чемпіонаті.
Мабуть, так, да. Хто, хто наважився, так сказати.
У першому поєдинку команда з Горішніх Плавнів зустрілася з командою «Штурм» і в першому таймі реалізувала цей штрафний. М'яч від ноги гравця суперників залетів у ворота «Штурма». Вийшов автогол, але м'яч записали на рахунок Михайла Бикова, який виконував цей штрафний удар. До перерви команда із Горішніх Плавнів подвоїла рахунок. Олександр Кисіль виконав простріл, який замкнув Сергій Дерій два нуль.
Перший гол це такий там спірний від мене, від суперника, але ж ну, Михайло віддавав пас, дуже гарно, зряче. А другий то взагалі Олександр Кисіль побачив все, мастерськи все виконали, підсік, забив. Третій мог забивати, ну але ж не, не вистачило трошки.
На початку другого тайму команда з Горішніх Плавнів збільшила рахунок. Влучний удар виконав Олександр Туль. три нуль. Далі не було забитих м'ячів, хоча «Штурм» створив кілька небезпечних моментів. В одному з епізодів команду з Горішніх Плавнів врятував Артур Атаєв, відбивши м'яч ногою. В іншому епізоді гравець «Штурма» не влучив по м'ячу. А ще в двох епізодах голкіпер команди з Горішніх Плавнів записав до свого активу два ефектні сейви. Сейви голкіпера Артура Атаєва разом із результативністю дозволили команді «Срібло-золото» здобути шосту перемогу у чемпіонаті і тримати за собою третій рядок у таблиці.
Перший матч був набагато важчий, трошки більший рахунок. Зробили певні, певний аналіз, певні виводи. Сьогодні настроїлись, налаштувались. Ну, не той склад, що хотілося б, ну, але три нуль перемога. Справились, так сказати.
А що за кадрові втрати, кого немає в складі?
Кого немає? Віталія Нуфрієнка немає, Ялсукових немає, Звір Вова у нас випав трошки. Та так, важ, важкенько, мало замін, але ж все одно, перемога є перемога.
Ну і цілі які? Зараз третє місце, трохи спустилися ну, вниз.
Ціль завжди одна – перемога, перше місце, будемо старатись. Якщо не будемо програвати далі, а суперник має, може десь там трошки оступитись, втратити очки, то є всі шанси зайняти перше місце. Будемо старатись.
У наступному поєдинку горішньоплавняни зіграли в нічию три три з командою «Мобі Опт». У цікавій боротьбі пройшов наступний поєдинок цього дня, в якому зустрілися команди першої ліги чемпіонату Кременчука. Ось так був забитий перший гол матчу.
Автором забитого м'яча у ворота інструментального заводу став лідер алкогрупи «Плюс» Сергій Гориславець.
У нас є такий стандартний шаблон, коли пресингують нас, і голкіпер вибиває просто м'яч туди в сторону воріт, а там є я, який габаритний, і десь в мене може попасти і відскочити. І от попало, відскочило. Ну, складається таке враження, що а, вони, мабуть, поплили від цього гола, тому що він був неочікуваний. Голкіпер максимально. Я, ну, чесно кажучи, сам не очікував. Я думав, до останнього, може, в полурозвороті якось там ногою його вдарити. Не вдарив і вийшло, як вийшло, з лівим вухом відлетіло. Забив. Ну, забили, головне, забили. А як уже забили, це вже така історія.
У другому таймі рахунок став два нуль. Успіх приніс ось такий розіграш штрафного після удару Андрія Колісника. А це вже удар зі штрафного від інструментального заводу. Здавалося, що м'яч влучив у руку, але гру не зупинено. Команда синіх вдало провела контратаку, яку завершив Іван Кишка. Гравці команди, що пропустила гол, висловили своє незадоволення арбітру, після чого гра продовжилася. Надалі інструментальний завод замінив воротаря на польового гравця і скоротив рахунок до трьох один. Але різниця знову відновилася до трьох м'ячів. Потім Владислав Кривцов встановив рахунок п'ять один. Автор цього голу вперше отримав капітанську пов'язку, з якою провів увесь матч. Зазвичай капітаном команди є Сергій Гориславець.
Ви знаєте, сьогодні навіть там, от, да, у нас Влад Кривцов вийшов в ролі капітана в минулому матчі, там е, давали простий пас, він намагався його перехватити, забив свої ворота, десь трішки просто хотіли підтримати і випустили людину. Людина сьогодні показала все, на що вона здатна, і максимально класно себе проявила на полі.
Остаточний рахунок у матчі встановив голкіпер Олександр Гринько, який відправив шостий м'яч у ворота інструментального заводу.
Завжди у нас важкі матчі проходять. Сьогодні було, ну, ми давно не вигравали, після кубку не могли трошечки зібратися. А так сьогодні хлопці доказали, що можуть грати та перемагати. Далі все буде.
Ну і ви скучили після дискваліфікації за грою.
Я за алкогруп дискваліфікацію не получаю. Я тільки ветеранів. Я там тільки можу розмовляти з суддями. Їм велике привітання.
Ну і про гол, про гол розкажіть, е, тренуєте чи так? Це на майстерності вже було?
Ні, ну я очі закрив, вдарив, воно і вийшло. Шуткую. Буває таке, що забиваю.
Після гри капітан команди «Алкогрупа Плюс» Сергій Гориславець розповів про зміну капітана та згадав перший гол, автором якого був саме він.
Я не можу сказати, чи був найважливіший гол у матчі. Тут кожен гол важливий, тому що десь зараз у нас є там така, ми йшли, як то кажуть, в, в ноздря в ноздрю з адвокатом, зараз ми там трішки через нічию В попередньому матчі на два пункти відстали, але є можливість того, що і вони можуть десь ступитися, тому граємо до останнього, а там же ж різниця додаткових забитих, пропущених якось там рахується, або буде золотий матч, тому ми зацікавлені в боротьбі до останнього, тому якби тут кожен гол на вагу золота, кожна дія.
Про гру та турнірне становище висловився і партнер по команді Максим Миронюк.
Звісно, було нелегко. Ми одразу налаштовувались, бачили турнірну таблицю, вони знаходяться одразу за нами, тому нам ніяк не можна було втрачати очки, тому налаштовувалися серйозно. Е, Є у них сильні виконавці, які нам трохи нерви попортили. Але знову ж таки знайшли якісь сили в собі, змогли е, якийсь в певний момент переламати гру і довели рахунок до серйозного вже.
Зазвичай граєте вихідними, сьогодні п'ятниця вечір, ви звикли, мабуть, це Джавеліга була в такий час.
Так, так, так. Було, <laughs> було трохи ностальгія пограти в п'ятницю вечором. Е, але, в принципі, нормально, все одно у нас ще одна гра на вихідних, тому е, старались трохи ще обережно грати, е, ще бережемо сили, тому що в неділю дуже важлива гра з принциповим зараз суперником з командою «Стріт», тому також будемо налаштовуватися.
Ну, можна буде наздогнати адвокатикою, чи вже різниця така величенька?
Е, як сказати, складно буде, звісно. Е, Будемо сподіватися на команди суперників, е, адвокати, які можуть нав'язати їм бій, щоб відібрати у них очки. Але, на жаль, якщо так і будемо йти кожен перемагати, то вже ми їх не наздоженемо. Минула гра у нас з команди Крутіков нічю, дуже така бойова гра вийшла, і там ми втратили ті важливі очки. Тому, ну, знову ж таки, будемо далі боротись.
Гравці команди «Інструментальний завод», звісно, були засмучені поразкою один шість, але про невдачі швидко забувають, адже мають гарну підтримку. Після гри ми поговорили з дружиною одного з гравців команди «Інструментальний завод» Дениса Нікіфорова Катериною.
Перший тайм ще більш-менш, а в другому, звісно, посипалися. На жаль.
Часто відвідуєте поєдинки?
Майже кожну гру, по можливості.
Ну, які відчуття у вас? Хто грає в команді у вас?
Чоловік мій грає в команді.
Який за... Назвіть його?
Денис.
Сьогодні він не забивав голи, так?
Не забував, да.
Що йому кажете, коли він не забиває?
Намагайся краще. Тренуйся.
А коли забиває, який він?
Ну, тоді в нас і поощрення.
На майданчику одні, у житті вони спокійні. От як так грає, запалює.
Ні, ні, це не про мого чоловіка, він і в житті такий запальний.
Під яким номером він грав?
Четвірка.
Четвірка. Ну, взагалі, цей чемпіонат, як вам? Цікавий, бувають, можливо, і нецікаві матчі.
Цікавий, в принципі, команда непогано справляється, як для першого разу. Вона перший раз з'явилася на даному чемпіонаті, тому я думаю, що поки що третє місце, не знаю, мабуть, після сьогоднішньої гри вже трошки знизиться рейтинг, але ну, все може наверстати ще.
Ви в курсі таблиці дивитеся, так?
Так, да, звісно.
Самі також футболом цікавитеся.
Це через чоловіка лише так.
Інструментальний завод тільки заявився перший сезон.
Да, да, лише перший раз.
Мені здається, що ця команда грала давно чи ні.
Ну, давно, давним-давно, колись, да.
А як вони зібралися, хто там грає?
Більше, ну, не більшість, ініціатором був саме чоловік з його напарником, яким вони працюють на цьому заводі, а далі вже команду збирали по своїм знайомим. Хто там.
Добре, ну що побажаєте команді? На яке місце?
Натхнення, перемог, ну, хоча б третє місце. Сподіваємося, що вирветься.
Після гри з інструментальним заводом «Алкогрупа Плюс» продовжує перебувати на чолі таблиці і переслідує лідера команду «Адвокат і Ко». У середині березня у Броварах пройде чемпіонат України з плавання серед кадетів. Участь у ньому у складі збірної Полтавської області візьмуть юнаки та дівчата ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. До виступів на всеукраїнських стартах юних плавців та плавчинь відібрали на відкритому чемпіонаті Полтавської області. Він проходив у новому сучасному басейні «Акваарена». Виступи вихованців ДЮСШ номер один розпочалися із запливів першого дня на дистанції двісті метрів комплексним плаванням.
Проплила я добре, я покращила свій результат на десять секунд. Я задоволена, і перший старт у дві тисячі двадцять п'ятому році в мене вдався.
Як ти до нього готувалася?
Ну, були потужні тренування, і наш тренер Анна Олександрівна дуже гарно нас підготувала, і тому такий результат.
Де тобі найкраще, який відрізок дистанції вдався ось на двісті метрів комплексним плаванням?
Ну, мій тренер сказала те, що я всі, ну, всі відрізки проплила добре, але, мабуть, на дельфіні мені все ж таки краще саме плилося, тому що мій основний спосіб – це дельфін.
Як умови сьогодні? Все нормально, там сонечко є, водичка як, як тобі тут атмосфера в акваарені?
Ну, е, атмосфера тут дуже прикольна, сонечко, да, світить теж так яскраво плисти, але вода тут холодна.
Тобто освіжилася, так?
Да.
Як налаштовуєшся на подальші дні, яким дистанціям е, привернеш увагу свою, найособливі?
Ну, мабуть, найособливі це буде вісімсот метрів вільний стиль, тому що я його пливу перший раз, та сто метрів вільний стиль у третій день, тому що я хочу виконати перший дорослий розряд.
З одним із завдань Єлизавета Товкало впоралася на сто відсотків та здобула срібну нагороду на дистанції чотириста метрів комплексним плаванням. У кроці від медалі на цій дистанції після виступів першого дня обласної першості в «АкваАрені» була Марта Калинюк.
Проплила дуже гарно, улучшила свій результат на три секунди, в принципі, якщо дивитися по заявочному. Ну, все добре.
Як завжди.
У тебе підсумковий четвертий, четверте підсумкове місце, трошки не вистачило, так?
Так, обидно.
Ну, це високий все одно ж результат.
Ну так. Я більш хотіла виповнити розряд перший, але не дотягнула трохи.
Скільки не вистачило?
сімдесят одна сота.
М- Менше секунди.
Ну да. Вот это
Де не допрацювала, як, де там треба було, який стиль підвів?
на брасі, скоріш за все. Там взагалі тяжко було плисти.
Буде нагода виконати перший дорослий.
Так, завтра, післязавтра.
На якій дистанції?
О, п'ятдесят, двісті, сто вольний або сто спина.
Ну і е, комплексне плавання. Як ти цей стиль а, охарактеризуєш? Е, Чи важкий він для тебе?
Ну, так, важкий, я їм зовсім не плаваю, тому важкий там. Ба дуже тяжко плити, пливсти.
Як тобі атмосфера? Тут сонечко є таке е, тепленько, як водичка?
Вообще, усе супер. В- Вода тільки тяжка якась. Не знаю.
Важка?
Так.
п'ятдесят м- метрів е, басейн влаштовує.
Так. <laughs> Добре.
Ну, що побажаєш собі на наступні два дні?
Виповнити перший дорослий.
Марта Калинюк під час другого дня змагань здобула свою першу нагороду на чемпіонаті. Взагалі цей день був дуже вдалим для плавців та плавчинь ДЮСШ номер один. У їхньому активі десять нагород.
Проплавався добре, крім а, п'ятдесят вольного, не дуже якось. Я зайняла третє місце по двісті вольним.
Ти з- посіла третє місце, незадоволена?
Ну, за двісті вольний я задоволена, а за п'ятдесят ні.
На п'ятдесят медалі немає, так? Да?
Ні, <laughs> немає.
Могла бути.
Е, ну, може, так, була би.
Ну, як ти відчуваєш себе на змаганнях? Е, Так пливеш? Вчора четверте місце, сьогодні третє було. Е, Як так відчуваєш себе взагалі?
Та, добре все, відчуваюся very good.
На яку дистанцію на завтра налаштовуєшся?
сто спина та сто кроль.
Ну, чи важливо ще здобути медалі для тебе?
Так, можливо, усе можливо.
А як ти цій медалі ра- раділа? Ти рада, що медаль є? Чи там час потрібен був?
Ну, так, рада, але мені час важливіше якось там.
Із медалями завершила другий день змагань Анастасія Березовська. У її активі дві нагороди.
Я здобула перше місце на сто баті. На чотириста комплексі я теж здобула третє місце, але я не дуже задоволена своїм часом там, оскільки не налаштувалася на дистанцію і все було не дуже.
А як треба, що треба робити, щоб налаштуватися?
Ну, мені допомагає музику слухати. Коли я перед стобатом слухала музику, ні з ким не спілкувалася, мене якось налаштувалося, і я проплила добре.
Здобули медалі юнаки відділення плавання ДЮСШ номер один. Артем Дяченко став срібним призером та потрапив до збірної Полтавської області. Для свого віку хлопець показує дуже гідні результати.
Виступив доволі дуже добре. Я посів на сто батерфляй друге, мі... друге місце. В мене я ще плив сьогодні двісті метрів кролем, але у мене п'яте місце. Я вважаю, що я досяг гарні результати, тому що добре тренувався, кожен день ходив.
Ну і з цих двох дистанцій, е, яка найважливіша? Там, де п'яте місце, чи там, де здобув медаль?
Там, де друга. Друге місце, тому що я батерфляїст, це мій найулюбленіший стиль, і я батерфляй добре плаваю.
Ну і розкажи у запливі, наскільки він був важким, там були конкуренція дуже така була висока.
Так, конкуренція була висока, але це мене не злякало, і я все ж таки здобув нагороду.
Як ти аналіз зробив після вчорашнього дня? Е, Чи допомогло це тобі?
Зробив аналіз, що треба дуже сильно фініш робити, і все вийде.
Сьогодні вийшло?
Так.
Між дистанціями що робив, е, відпочивав, чи як там відновитися, чи це розминочна була дистанція, а потім ти здобув медаль?
Відпочивав, себе дуже сильно настраював, щоб добре проплити.
Ну, на завтра налаштовуєшся на яку дистанцію?
Напевно, на сто метрів на спині.
Два призових місця виборов під час обласних стартів і Денис Марченко, який також підвищив свій розряд. Другий день він завершив запливом на вісімсот метрів вільним стилем, де став срібним призером.
Я вважаю, що потрібно е, ще на останніх двісті метрів потрібно у- усю силу вкладуватися.
Як сьогодні день тобі? Скільки з дистанцій проплив, як виступив?
Я проплив чотириста е, комплексне плавання та вісімсот вільний стиль. чотириста, на чотириста метрів я виповнив другий дорослий е, розряд.
Ну, раніше виборював медалі обласні.
Ще ні.
Це дебют в тебе, так?
Так, так.
Як відчуваєш після другого дня?
Ну, е, дуже сильно встав.
Втомився трохи, так?
На екваторі обласного чемпіонату з плавання ми поспілкувалися ще з двома вихованцями відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Єгор Труфанов та Владислав Табанюк завершили день виступами на дистанції вісімсот метрів вільним стилем.
Влад, твої враження від е, сьогоднішнього запливу? На, на, напевно, налаштовувався саме на вісімсот, да, метрів?
Ну, не, не дуже, ну так, я налаштувалася на вісімсот, але в мене завтра ще чотириста метрів є. вісімсот метрів – це доволі важка дистанція, не кожен зможе її проплисти.
Чому вирішив пливти цю дистанцію?
Ну, тому що я люблю великі дистанції, і мені хочеться, я відчуваю, що мені треба це проплисти.
Перший раз я плив за дванадцять нуль одну, а зараз я проплив на тридцять хвилин, ну, одинадцять тридцять три.
Тобто покращив результат на вісімсот метрів, так?
Да, так. Ну, завтра теж чотириста та сто, ну, я думаю, що теж пропливу дуже добре.
Як тут тобі басейн, як атмосфера на чемпіонаті?
Дуже класно, е, ну, тут е, вода дуже те, ну, е, важка і тут не, не дуже легко плавати.
Влад, як тобі тут пливеться на п'ятдесят метрів басейн?
Ну, доволі важко, вода відчувається важкіше, важкіше, ніж у нас, але все ж таки можна плисти.
Під час другого дня змагань враженнями поділилися й вихованки Полтавської школи плавання, які займаються в «АкваАрені».
Я з цього басейну, з міста Полтави. Я займаюся ним вже майже два роки. Пропливла я достатньо добре, поки що всі дистанції покращила свої. Тренер поки що мною задоволений.
Хто у тебе тренер?
Віталій Алпатов Юрійович.
Ну і розкажи, які дистанції пливла, які найулюбленіші дистанції.
Пливла я поки що вісімсот метрів кроль, двісті кроль та двісті метрів комплекс.
Ну, що відчуваєш на змаганнях, наскільки ось хвилюєшся, чи вже, вже звикла виступати гарно і не хвилюватися?
Так, звісно, вже звикла, вже на багатьох на чемпіонатах області була, але все одно іноді трохи страшно.
Ну, розкажи, чим тут цікавий басейн?
Тут цікавий басейн, тому що з усіх басейнів, в яких я виступала, це поки що один із найкращих, в яких я була.
Яких висот хочеш досягти, про що мрієш?
Я хочу досягти до літа, спробувати виконати перший дорослий, але я не знаю.
Я проплила на два призових місця. Перше то п'ятдесят метрів вільний стиль я проплила на третє місце. Та ой, сто бат я проплила на друге місце.
Ну, розкажи, які цілі ставиш на цьому чемпіонаті?
Я хочу виповнити перший дорослий по сто кроль та добре проплити без Д К чотириста.
Добре. Чим тут басейн цікавий?
Всім. Мені тут дуже цікаво і дуже подобається, як е, тренують. І тут дуже класно.
У третій день змагань було не так багато медалей, але саме в заключний день своєї мети досягла Марта Калинюк, яка виконала перший дорослий розряд.
На сто вільному стилі я все ж таки виповнила перше доросле. Я дуже задоволена сьогоднішнім.
Ну і скільки ти йшла до цієї мети?
Ну, навер... напевно, рік, два, півтора, ну, півтора, отак от десь.
Чи готова ти ось е, виступати надалі на чемпіонаті України?
Ну, блін, я дуже рада, що відобралася. Буду готуватися <laughs> до цього. Було дуже неочікувано.
Тепер підготовка буде ще більш щільною, такою інтенсивнішою.
Так, <laughs> буде тяжко, впевнена в цьому.
Остання спроба сьогодні, да, була. Якщо б не виконала, який був би настрій?
Поганий. <laughs> Я була, ну, настроєна, що виповню перше доросле на цих змаганнях.
І наскільки ти перевищила результат там?
О, напевно, на три секунди, дивлячись на мій останній результат на сто кролі.
Норматив, да?
Ну, так.
Ну і тренер вже привітав тебе, що сказав Валерій Семенович?
А, ну, він мене привітав з першим дорослим. А, він не очікував, що я відберуся на Україну. Ну, сказав, що будемо працювати.
Підвищила своє особисте досягнення і Валерія Люлюк. Тепер вона володарка другого дорослого розряду.
Гарно виступила. Я рада, що я виконала три, другий дорослий розряд та ну, дуже рада.
Це ти в третій день випо- виконала?
Да, виповнила.
Ну, який настрій був до цього? Як ти йшла до цієї мети? Чи відносилася так, що це останній шанс був для тебе?
Ну, я вчора погано проплила, тому я дуже старалася, щоб виконати цей розряд. Та вдома я, ну, в нашому басейні я тренувалася завжди і хотіла, щоб я виконала другий розряд та виконала сьогодні.
Своїми враженнями від виступів на основних дистанціях поділилася Мілана Рябова.
Показала найкращі результати, ну, мабуть, по сто кроль, тому що в мене кроль – це основна і спина, а на спині я дуже погано проплила. Мені потрібно виконати третій дорослий, а я не можу <laughs> ніяк старатись. І у мене сьогодні боліла спина, так що м, м, не змогла.
До розряду далеко ще чи ні?
Та ні, там мілісекунди.
Свої виступи після третього дня підсумувала ще одна плавчиня ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Варвара Павленко.
Варя, ну твої враження від чемпіонату, три дні були, якими вон- вони вийшли для тебе?
Важкі дуже, а так гарний дуже чемпіонат. Тут було дуже весело і дуже е, легко, чим інший раз. Ці рази, коли я їздила, легше плити, чим тоді.
Ну і де найкращий результат показала?
На комплексі. На двісті комплекс.
Перший день, так?
Так.
Коли багато сил було.
Да. А потім вже устала, устала, по чуть-чуть устала, та й все.
Ну, а сьогодні ти сказала, ти п'ятою була.
<clears throat> Так, е, п'ятою всіх дівчат я проплила. П'ята всіх дівчат. Там було, ну, всі дівчата, коли всі приїхали, які плили дистанцію двісті брас, і там я п'ята.
Що головне на таких змаганнях? Чи набула досвіду для подальших успіхів?
Просто е, думати, м, ну, не думати, що я якось не зможу, і не волнуватися. Тому що коли ти хвилюєшся, в тебе все паморочиться і все буде погано пол- получатися.
Ну і успіх Марти тебе надихнув, вона виконала розряд. Е, Що скажеш про це?
Я дуже рада за неї. М, Це дуже класно.
Тепер треба і тобі, так, виконати?
Тепер будемо тягнутися до неї теж.
У тебе який розряд?
Другий дорослий.
За результатами чемпіонату Полтавської області з плавання в «АкваАрені» до складу обласної збірної, що виступатиме на чемпіонаті України серед кадетів у Броварах, увійшли шестеро юнаків і дівчат ДЮСШ номер один, які є вихованцями тренерів Ганни Савельєвої, Катерини Крепець та Валерія Панесова. Честь горішніх плавнів на першості країни захищатимуть Марта Калинюк, Єлизавета Товкало, Анастасія Березовська, Олексій Ставничий, Артем Дяченко та Матвій Ткаченко. До складу збірної Полтавської області також увійшли представники спортшкіл плавання Полтави Поліна Селюкова, Олександра Гориславець, Олександра Поправко, Марія Поночовна, Надія Щербина та Влад Бречко.